Холодний вітер шмигає поміж крон й шелестить листями. Приглушений тріск гілок раптово сполохає вашу дрімоту. Звісно, що коли ти вовк, перейматися сильно не варто. Але були чутки, що у лісі з'явився голодний ведмідь, який якраз дуже полюбляє поласувати вовчатинкою. Всім привіт! Не дуже оптимістичний початок, але повірте, гра, яка буде сьогодні на огляді, тільки зовнішньо така райдужна, адже тут кожного ходу у вас є небезпека бути жертим. Тож на огляді в мене настільна гра «Щось в лісі» <clears throat> в локалізації видавництва Пакуфуда. І це в нас невеличкий філер від двох до п'яти гравців, головною умовою якого є назбирати п'ять жетонів їжі швидше за інших. А зробити це ви зможете, поїдаючи інших гравців. Ну, не в прямому, звісно, сенсі, а їхніх зіграних тварин. Тож давайте швиденько поглянемо на цю гру поближче і таки дізнаємось, що ж там в лісі здохло. Поїхали! Тож гра триває декілька раундів, і під час кожного із них ви будете грати лише п'ятьма картами на своїй руці, п'ятьма різними тваринами. І це ведмідь, вовк, рись, сова та миша. Дивний набір, як на мене, але що дали, тим і граємо. Отже, кожен раунд складається із декількох полювань, і під час кожного полювання кожен гравець за столом повинен обрати одну зі своїх наявних карт на руці і викласти її перед собою до лілиць. Після чого один із гравців по черзі починає називати тварин за зростанням чисел на них, тобто ведмідь, вовк, рись, сова, миша. І після оголошення відповідної тварини гравці, які зіграли ці карти, відкривають їх. І якщо так сталося, що одночасно декілька гравців зіграли однакових тварин, то нічого не відбувається, і оголошення тварин йде далі. Проте, якщо відповідну тварину обрав лише один гравець, тоді він повинен назвати будь-яку іншу тварину з більшим числом і з'їсти її. Тобто гравець, наприклад, називає рись, і після цього гравці, які у цьому полюванні обрали рись, відкривають карти і відразу вибувають з цього раунду. І відповідно таким чином необхідно назвати кожну тварину за підказку і розіграти її. Після чого, якщо в живих залишилося більше одного гравця, розпочинається новий раунд, де знову необхідно обрати одну карту з руки і викласти її перед собою. Однак це не може бути попередньо зіграна карта, і до того ж з'їдені гравці вже не приймають участі у грі. Ну а сам раунд у нас завершується у двох випадках. Або усім, крім одного гравця, були жерті, тоді цей гравець перемагає та отримує два жетона їжі, або було розіграно три полювання, після чого гравець, що матиме найбільшу суму на зіграних тваринах, отримує два жетони, а інші гравці, хто залишився у грі, по одному. І все. Після цього ви берете усі свої зіграні карти тварин на руку і розпочинаєте новий раунд. І таким чином партія триває до моменту, поки комусь із вас не вдасться забрати п'ять жетонів їжі. Він відразу і стає переможцем.
Чесно кажучи, дуже яскрава гра. Я коли вперше побачив арти, відразу подумав, це якась просто психоделіка. Але потім дізнався, що художником є Нелі Брьонер, і вона ілюструє дитячу літературу. Ну, може, звісно, щоб виділитися на тлі інших, це більш ніж варіант. До речі, одним із авторів гри виступив Меттью Данстон, який може бути вам відомим за іграми Elysium та Next Station London. І загалом, Щось В Лісі три крапки – це прям дуже гідна гра. Я спершу був трішки стурбований такою невеликою кількістю різних типів тварин і тим, що за фактом ніхто не буде вибирати п'ятірку. Адже миша нікого вбити не може, її розіграш в цілому без сенсу. Але погравши, я зрозумів, що в цьому є сутність гри – передумати, переграти розумом усіх гравців, зіграти з ними думками у покер і зрозуміти, що саме вони будуть обирати і що потрібно взяти тобі. Проте, звісно, для більш цікавої гри вам потрібна більша компанія, адже грати в дуелі в цю гру так можна, але нащо? Це саме гра для п'яти, швидка партія, з купою емоцій від таких простих і зрозумілих механік, які в той самий час дійсно підіймають градус. Це чимось схоже із листами закоханих, але зі своїм не менш гарним вайбом. І звісно так, через постійну взаємодію та вибування гравців із партії ця гра таки немало залежить від підібраної кампанії. Знаєте, я водночас здивований й радий, тому що ніколи не чув про цю гру до цього моменту, адже тепер є можливість грати в цей філер, який досі є не затертим. І на цьому у мене все. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати всім вам за перегляди, особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!